Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую дуже смачний салат на зиму баклажани по-корейськи. Обов'язково додивіться до кінця. Для початку беру баклажани, у мене їх 2 кг. Зараз я їх залью водичкою і поставлю, щоб вони прокипіли хвилиночок 5, але вони не мають бути перевареними. Поки баклажани готуються, буду займатися перцем. Перець наріжу соломкою. Перець готовий, відправляю його в окрему ємкість. Далі морква 400 грам. Натру її на терці по-корейськи, щоб вона була також видовженої форми. Готово, відправляю до перцю. Далі чесничок натираю на дрібній терці. 2-3 голівки, приблизно 50 грамів. І тепер цибулька, її пів кіло, нарізаю півкільцями якомога дрібніше. Ось овочі вже нарізані, далі додаю 1 чайну ложку чорного меленого перцю, коріандр мелений 2 чайні ложки, сіль 3 чайні ложки, цукор 2 столові ложки, оцет 9% 100 мл і 180 мл олії. І все перемішуємо. Ось овочі у нас перемішані, зараз я їх відставляю і, звичайно ж, не забуваємо за баклажани. Ось баклажани, я їх дістала, вони не переварилися. Варила не довше 5 хвилин, перевіряла, звісно, бо вони у мене різної величини, деякі великі, деякі невеличкі. Зараз необхідно їх нагнітити, щось зверху поставити, щоб зайва волога з них по максимуму вийшла. Хвилинок на 20 залишаємо їх під гнітом. Баклажани готові, далі їх буду нарізати видовженими також шматочками. Великі буду перерізати спочатку напополам. Поєднуємо баклажани із усіма овочами і добре перемішуємо.
Готово. Подивіться, який він яскравий і вже який він запашний. Далі розкладаємо по баночкам і ставимо стерилізувати. Погляньте, виходить 3,5 літра. Тепер ставлю стерилізувати літрові банки окремо, півлітрову окремо. І літрові я буду стерилізувати не менше години, і, відповідно, в половину менше буду стерилізувати півлітрову баночку. Готовий салат поставити догори дном, накрити ковдрою і залишити до повного остигання. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю всім смачного!